Всім привіт! Знову Тесла з проблемкою дверних замків. Коротше, проблема номер раз. Е, ну, інколи, коли підходиш до машини, оця ручка, коротше, сама відщолкує двері. Е, я так розумію, що там проблема в регулюванні мікрика. Тобто ручка, коли виїжджає, вона сама себе і нажимає. Ну, дуже-дуже легенько спрацьовує. Буквально ледь дотуляєшся пальцем. І проблема номер два. Задня дверка не спрацьовує взагалі. Власником вже завбачливо закуплені мікрики. Можливо, проблема в мікриках, можливо, в проводці. Зараз будемо розбирати її. Так, щоб добратися до ручки, треба зняти обшивку двері. Щоб її зняти, нам треба підколупнути отут таку защолку під, під ручкою. Викрутити два болти під торкс двадцять сім. Ось тут. Е, зняти гумову накладку ось тут. Теж під защолочкою, тут болтик на десять. І все, тоді дергаємо на себе акуратно саму. Так, зняли дверну карту. Там треба буде відщолкнути тросик, кілька роз'ємчиків на підсвітку панелі і самі кнопки склопідйомника. Далі відкручуємо цю накладку, будемо мати доступ до замка. І нам треба буде відкрутити там потім ручку. Так, перестає, перед нами постає от така от краса. Далі нам потрібно зняти цей от ущільнювач, цей от ущільнювач. Далі відкрутити саме стекло. У нас отут є защолочка. Ось тут. І тут кріплення стекла десь. Ось. Це все, в принципі, елементарно тут знімається. Це знімається вверх. Тут відкручується болтик, бачимо, що скло у нас вже рухається. І найбільша проблема — це оцю защолочку. Нам треба чимось пластиковим відігнути, тоді скло вискочить. Так. Зараз намагаюсь сфокусувати, щоб було видно. У нас тут є така пластикова защолочка, її треба пластиком. Короче, хреново видно.
Ой, тільки тепер ми будемо мати доступ до всіх болтів цієї ручки зовнішньої, щоб її відкрутити. Можна, звісно, і так намордуватися і так їх повідкручувати, але так набагато. Ось перед нами постає оце велике і ужасне творіння Ілона Маска. Ну, бачимо, тут вже мікрики мінялися. Ось один, ось другий. Їх тут позаливали клеєм, бо часто у них буває, що просто відгнивають отут провода. Тут взагалі з проводами проблема. Так, нам треба відрегулювати так, щоб коли ручка виїжджає, щоб вона не нажималася. Тобто бачимо, тут є у нас регулювачний болтик при нажиманні. І тут воно нажимається теж, коли або цей, або цей. Викрутив все-таки на кілька міліметрів оцей от болтик. Я так розумію, що це якраз кінцевик кінцевого положення, тобто наскільки ручка виїжджає наверх, назовні. Щоб вона менше виїжджала, його просто треба трошки вверх викрутити. Тоді вона буде менше на кілька міліметрів виїжджати. При установці ручки також важливо правильно відрегулювати. Тут є зазори. Чомусь це вони так зробили, що ну, та ручка може гуляти в дуже великих межах туди-сюди. То тут треба дивитись, оті чотири болтики, які кріплять. Вони там мають великі отвори і великий люфт. То тут треба уважно дивитися, щоб потім ще раз не розбирати, щоб приблизно був зазор. Так, також важливо при установці тим болтом відрегулювати правильне положення стекла. Ну, фокусуйся. Ось. Його можна ближче, далі, щоб воно не зачіпало. Аналогічним способом розбираємо задню дверку. Тут ой, ущільнювач, тут. Тут воно просто на клею. Обшивка знімається, в принципі, так само. Тут два болтики і тут один. І решта кліпси. Е, єдина відмінність то те, що треба вікно опустити трошки вниз, щоб тут був виден оцей болтик, який можна відкрутити стекло. Тут відкрутили, а тут защолочка навіть доступніша. Ось зараз.
Тут защолочку просто акуратно туди вдавлюємо і тягнемо вікно догори.
Так, ручка у нас вже на столі. І бачимо, що у нас тут просто повідгнивали,
Повідгнивали провода від мік.
Так, перекручуємо новий мікрик, припаюємо два проводи, хіба треба подивитись, на які іменно контакти вони нам потрібні, щоб воно спрацьовувало на замикання. І так, ось так виглядає новий мікрик. Запаяв контакти. Зараз тільки термоклеєм. Термоклеєм тут возальєм. Заізолюємо, щоб сюди не попадала волога. І збираємо докупи.